Друзі, так, побігли його доганяти. Не ховайся тільки.
Угу.
Йо-майо, я не можу забігти в дім. Ти в домі? В домах не можна, кстати, ходити.
Да.
Все, не можна в домах ходити. В домах не можна бути. Тільки на вулиці.
Угу.
Ти де, блін? Сказку дай.
Тут кирпич. А у якого з кольору я не скажу.
Кирпич. Ой, я чув зовсім близько.
Я по тобі стріляю.
Ні, я не чую вистрілів. Ти де знаходишся?
Не розкажу.
Не можна залазити на дома, заходити в двори домів. Просто бігаємо по вулиці. Це доганялки, а не хованки. Ой.
Блін, ну з такою швидкістю я не можу навіть плавати нормально.
Плавати? Де?
А, ніде, ніде. Я сьогодні був на дворі, то як там вже той
Він іде.
ходить на карате.
Понятно.
А чо? В мене скорості нема.
В смислі?
А, я не йшов. Я не йшов баг.
Я окей.
А ніяке, ніяке. Я знаю, як швидкість збити.
Як?
А не скажу, не скажу. Типа як її збити, щоб вона була нормальна. Та блін, я не можу так грати. О, кстати, привет. Ой-ой-ой.
Ой, стоп! Все, далі. Ти де?
Я не скажу.
Колись.
А може на другу частину карти залазити?
Га?
А може на другу частину карти залазити?
Ні. Це далеко.
Понятно.
А що то за карта була, то що Форест говорив?
Яка? Який Форест?
Якийсь город.
Який город?
Місто. Що колись в снайперах було місто. Карта, а не ця.
А, то він про це. Друзі, ви помните? Олди, ви ще тут? Дай підсказку, блін, а я тебе не знайду так ніколи в житті і не дожену.
<laughs>
Давай, давай підсказку, швидко.
Тут дуже багато зеленого кольору.
Га?
Тут дуже багато зеленого кольору. Темного.
Його тут багато, дуже багато, везде.
А я тобі скажу, я в лісі. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. <laughs>
Та блін, я реально не розумію, де ти.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ти мене бачив? Реально?
В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Ялинка, ялинка, ти в лісі. Ти щастя і радість усім принесла.
Ти де?
Підсказка тюрма.
Казка тюрма, блін, я ж тебе. Де вона тюрма ця?
Десь біля церкви.
А де церква? В дворі тюрми, кстати, не можна ховатися.
Біля лікарні. Що? Я біля тюрми ходжу. Я тепер біля кладовища.
Біля кладовища, блін. Щоб я помнив, де вона.
А у Помідорка і Форстка казали, що вони знають добре цю карту.
Секунд. Друзі, так, де цей сирок, блін. Ти де?
Давай, ми.
Геній.
Не скаже.
Га?
Не скаже.
А він як є, то є.
Скажи, дай підсказку.
Ферма, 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 ферма.
Місяць твій.
Тепер сам подумай, де я. Підсказка, я в деякому відео тебе там снайперів.
Та блін, я тут. Де? Та я не знаю, де ти, я що кожне відео помню. Блін.
Перехід.
Не поняв, а чо?
Кохання перехід.
А чого небо стало на секунду чорним?
Не вставало нічого.
Де ти, блін, а дай. О. Давай до мене йди. Хочеш мене вбити? Йди до мене. Та де ти реально? Ти як будто забори перескакуєш. Я коло фонтана, давай, вбий мене попробуй. Ти мене не.
А ти точно без гуда?
Да. Точно. Ти мене не вб'єш. Давай. Біжи до мене. Ти де? Все, сюди.
Ти з гудом.
Ну то всі ті, хто доганяють, в гуді. Так, зараз я собі виключу гуд і тобі включу. Все, ти в гуді тепер. Ти де?
Я тут. Біля фонтану.
Я теж. Так. Друзі, зараз. Ой.
А чого ти не працюєш?
Що? Так, друзі. Друзі, він вийшов за мною. Ферма. Підсказка моментальна ферма. Друзі, ну це ж ферма. Ось. Ой, ти дуже близько, походу, був. Хоча ти наверняка на фермі. Ой, мені бити тебе бесполезно буде. Ой, рибка вкусна. Риба така вкусна. Хоча я її взагалі не люблю, але все одно вкусно. Ти зрозумів, де я? Ти зрозумів, де я? А! Походу зрозумів.
Ти за мною ще? Сирок. Ти де? Ти ще за мною бігаєш?
Ні.
Ух! Що це таке? Не знаю, як тобі описати. Сундучок, пічечка, верстачок. Сундучок, пічечка та верстачок. Сундучок, пічечка та верстачок. Я вже втік. Ферма. О, я не знаю, як я сюди попав. Ти на фермі? Я тут. Ти де? Я коло фонтана вже. О! Йо-моє. Ти мене налякав. Капець. Ай-яй-яй! Листва, застряг. Погана листва. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Чому ти виключив good? Включи.
Я тобі виключив.
То в мене його не було, ти мені чуть все не зніс, ти собі виключив. Ти мені половину жизни зніс. Ти собі виключив good.
Я тобі виключив.
Ти собі написало, що ти собі виключив. Блін, так не хочеться в тюрмі сидіти. Це я втік. Бензинчик. Ого, тут бензин дорогий. Ти що? Так. Ой, блін, я не туди забіг. Треба бар'єри будуть поставити. Ой. І це я тільки ходжу. Ой, ти мене тут не достанеш.
Блін. Я просто літаю на шифті. А без шифта ще хуже.
А підскажи, де ти?
Я фонтанчик нюхаю. Ай-яй-яй, не знаю, чому нюхаю. А! Ти тут. А ти де? Я граю в три пальця. Ні, в чотири, бо ще друга рука. Ні, навіть в п'ять. У мене на одній руці два пальця, а на другій руці в мене чотири пальця. На клаві в мене, коротше, три пальця, на мишці два. А! Мені треба голод восповнити. Ай! Ти мене не догониш тут. Я не знаю сам, куди я забрів. Хоча я знаю то. Тут блок якийсь маленький. А!
Ти де?
Я не знаю. А! Ух! Я не знаю, де я реально. Я біг від тебе без шифта. Я без шифта, коли біжу, то я перебігаю мільйон кілометрів за хвилину.
Давай встретимся біля фонтанчика.
Ага.
Давай побачимось біля фонтанчика.
То ти в гуді, геній, блін.
Ти в домику?
Ні, в домиках не можна бути. Фонтанчик такий класний. Гарнюній.
А на криші можна?
Ні. Я тільки що в тебе перед носом був. Я думав, ти мене побачив і за цього втік від тебе.
Я коло фонтанчика.
Ні, не скажи десь. О!
Ти мене бачив, да? Ти мене бачив? І це тільки 80 швидкість.
Да.
Я скоріше тебе бігаю. Чомусь. Хоча я знаю, чому я скоріше тебе бігаю. Бо я вмію користуватися з швидкістю свою. Я флеш! Він, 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 він. Він, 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 він. Ти мене не догониш. А! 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 Ай! Я задовбався стукатись. Я кудись втік, непонятно куди. Все, я зрозумів, куди я.
Я знаю, де. Ти в лісі лісі темному, де ходить хитили.
<laughs> Зовсім не близько, я коло доміка. Тепер коло фонтана кружляю. А! Йо-моє! Я в тебе залагую чи що? Це міг бути ти. Вау, я в такому місці. Ну, це можна сказати дім. Ну, я з нього втік. А і в банька, парілка з мужиками. Ти не можеш до бані прийти? В баньки я парюся собі, сидю з мужиками, ну коло неї. Ой, це двір був. Ну добре, не хочеш, як хочеш. Я вже втік з баньки. Ой, в мене прям кашель. Ой-ой-ой-ой-ой. А! Я застряг в фонтані. Вже ні. Я не знаю, де я. Ти навіть мене не питай. Зрозумів?
Я на домі. Ой, я на кришу виліз случайно. Спригуємо. Все, я спригнув. Я бігаю, я бігаю. Я коло фонтанчика. А! Та ти, блін! Чому ти так лякаєш? А! От як? А я і забувся, що таке. Ай, блін, та я не можу побігти нормально. У мене меч, ти бачив би, як трясеться від того, що я бігаю без шифта. Ай-яй-яй! А!
Ну блін, ну де ти?
Я коло. А! Та я не знаю, де я тепер. Я був коло фонтана, ти мене налякав, блін. Трьох, блін.
Да ти зараз.
Я коло фонтана. Крутюсь. А! Ай, я забувся держати В. Ой. Ти знаєш, де я? Ай, я щас вилізу, почекай. Ні, не можна в воді бути, да я вилізу спочатку. Я в лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. А в лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Блін.
А скоро там прийде монстр під виглядом сорочка.
А ти що? Страшний монстр, знайшов чим дітей лякати. В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
І з'їсть там малих дітей.
А зайчика назвали Назаром.
А я, бляха, зараз з'їм всяких там назарчиків.
То я вже коло фонтана, геній.
Не.
А? Йо-моє! У мене серце зупинилось. Ну ти й мене налякав.
Я флеш навіть без фулової скорості. 22 хвилини йде відео. Все, ти програв, можна сказати. В тебе хвилина. Давай, можеш тепатись. <clears throat> В тебе тепер появляється способність до телепортації. Можеш тепатись до мене. Тепайся, сирок. Привіт, сирок, я мимо тебе пробіг. А в лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка та зайчик з нею ріс. Я від тебе втік до фонтанчика. Тепайся давай. Чому ти команду не скопіюєш і не будеш це робити просто? А в лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка та зайчик з нею ріс.
А як ти пропадаєш?
Бо я літаю. Ай, навіщо я тобі підсказав, як можна команду безкінечно іспользувати? Все, ти програв! Все! Сюди!
Все.
Час закінчився.
Блін.
Я тебе виграв, а ти мене ні.
Блін.
Лошара повний. Та вже не можна. Добре, друзі, дякую за те, що подивилися.
Мгм.
Відео, це нова рубрика в нас була.
Ах ти ж, блін, вовк дремучий, блін.
Я тобі не розкажу, як я так швидко бігаю. Мене просто тепає, можна сказати.
Давай, пока. Я в
Добре, давайте, друзі, пока.